Медична реформа, започаткована урядом, дійшла і до Хмельницького. На минулій сесії міської ради депутати ухвалили два рішення, які сприятимуть її втіленню в нашому обласному центрі. Посадовці запевняють, що ці документи допоможуть покращити охорону здоров'я городян. Незабаром на базі кожної з місцевих поліклінік буде створено центр первинної медико-санітарної допомоги та діагностичний центр. Уже зараз медики радять звикати до нововведень. Починати похід за здоров'ям треба з сімейного лікаря. Лікарняні листи так само матиме право відкривати лише цей фахівець.
Сімейний лікар має провести обстеження пацієнта, так як і проводив дільничий терапевт. Проводить обстеження, і коли йому потрібна консультація любого спеціаліста, він пише направлення на консультацію. Ця консультація буде безоплатна, ця консультація буде проводитися вчасно і буде проводитися згідно того, як до графіка роботи вузького спеціаліста.
Медики наголошують, що пацієнти мають бути більш дисциплінованими, бо консультації спеціалістів будуть розписані по хвилинах. Запізнитися означатиме пропустити свій прийом. Поки що сімейний лікар буде обслуговувати лише доросле населення.
Одна із наших таких ідей – зберегти педіатричну службу в тому варіанті, який він є. Так що хай люди не лякаються, не хапаються за серце, що завтра не стане педіатрів. Це неправда. До 2020 року буде існувати педіатрична служба.
Терапевти мають 7 років, аби підвищити свій фаховий рівень. Лише тоді вони зможуть обслуговувати всі вікові категорії населення. Посадовці зазначають, що перетворення поліклінік на центри ПМСД та діагностичні центри на роботі медпрацівників не позначиться.
Ніякі умови не будуть погіршені, люди просто напишуть заяву, перейдуть з одного закладу в другий, в день звільнення, буде в день прийому. Ну, ви розумієте, це юридично ми не можемо обійти, щоб не було звільнення. Але ніхто не буде звільнений, крім тих, хто побажає сам.
З 1 січня наступного року набуває чинності закон України про екстрену медичну допомогу. Міська станція швидкої медичної допомоги буде підпорядкована області та фінансуватимуть її з обласного бюджету. Вся Хмельниччина буде розподілена між трьома центрами швидкої. На півночі та півдні керівні осередки об'єднають по 6 районів та розташуються у Шепетівці і Кам'янці-Подільському відповідно. У центральній частині обслуговування 9 районів буде сконцентроване у Хмельницькому. Переваг такого реформування, запевняють медики, чимало.
Але для хмельничан в даному випадку нічого практично не змінюється в тому, що швидка допомога як працювала, так і буде працювати. Буде ліквідовані ці територіальні границі, і швидка допомога може виїхати в любе найближче село, любого району, там, де потрібна комусь допомога.
Тепер швидкі за екстреними викликами мають приїжджати за 10 хвилин у місті та протягом 20 у сільській місцевості. Але є низка виключень на кшталт погодних умов. Тоді час прибуття до хворого збільшується.
Только то, что доезд, конечно. Но сейчас вы видите, какие пробки, какие машины, какая нагрузка, вернее, на дороге. Развязок мало.
Люди повинні розрізняти виклики, зауважують медики. Екстрені, коли існує пряма загроза життю. Тоді вже медики і мають доїжджати за 10 хвилин містом. В інших випадках відводиться до години. Початок весни порадував городян звісткою зі столиці. Хмельницький виборов друге місце у рейтингу розвитку міст України у 2011 році. При цьому поступився першістю лише столиці. Кращих визначали серед 45 найбільших міст нашої держави. Враховували усі найважливіші аспекти розвитку. Хмельницький визнали лідером за високим рівнем народжуваності та низьким рівнем смертності. До того ж, спеціальна комісія оцінювала обсяги введення в експлуатацію житла та витрати з міської скарбниці на освіту і медицину. Можливо, це стало поштовхом для наступного досягнення міста. Хмельницький обрали учасником національного проекту «Чисте місто». У його рамках буде зведено сучасні комплекси з переробки твердих побутових відходів. У проекті беруть також участь Київ, Харків, Тернопіль, Чернівці, Суми, Івано-Франківськ. Виконавчий комітет Хмельницької міської ради отримав сертифікат на відповідність міжнародним стандартам якості управління. У березні змінилися тарифи на водопостачання та водовідведення. Цьогорічне здорожчання за кубометр води та стоків загалом складає 52 копійки. Тепер абоненти Хмельницькводоканалу за номером особового рахунку можуть самостійно роздрукувати розрахункові книжки. Хмельницьктеплокомуненерго за результатами господарської діяльності за 2011 рік визнали кращим підприємством комунальної теплоенергетики України. Друга сходинка у всеукраїнському конкурсі за південно-західними тепломережами. Наші теплопостачальні підприємства призерами всеукраїнських конкурсів стають регулярно. Комунальники взялися за крадіїв електроенергії. Визначають їх за допомогою спеціального приладу. Також енергоощадний апарат «Таймер» автоматично вмикає та вимикає світло над під'їздами та сходовими маршами. Спецсистема, крім того, дозволяє заблокувати та розшукати розкрадачів електроенергії. Навесні до Хмельницького приїздили шведська делегація. Скандинавів зацікавила можливість виробництва з біогазу електроенергії на нашому полігоні твердих побутових відходів.
Серед інших міст, ну, якби ми найбільше Найбільше кроків зробили. Тобто ми вже і по газу проведені, і вже працює, ми по морфології вже зробили, ми в цілому план вивезення твердих побутових відходів зробили. Тобто, можливо, навіть на перспективу, якщо там буде питання, ми готові це в комплексі розглянути, віддати навіть і вивезення твердих побутових відходів цій кампанії, тобто, щоб був повний цикл.
Побував у нас і посол США в Україні Джон Тефт. У Хмельницькому презентував інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку». Завдяки цьому фонди місцевих бібліотек поповняться англомовними виданнями. Навесні 2012 року важливі дати відзначили окремі підприємства, установи та творчі колективи. Народний аматорський танцювальний колектив «Успіх» у ритмі танцю уже чверть століття. Ансамбль стилізованого бального танцю «Альборадо» відзначив цієї весни 15-й день народження. На Проскурівській цієї весни відчинив двері музей православ'я Поділля. Побачити усі святині Хмельниччини відтепер можна, не виїжджаючи з обласного центру. До Дня перемоги у Хмельницькому відкрили музей Героя Радянського Союзу проскурівчанина Володимира Вайсера. Експонати розмістили у приміщенні навчально-виробничого комбінату, де колись навчався герой. У травневі дні у нашому місті відбувся фестиваль угорської культури «Мадяр-фест». У Центральному парку культури та відпочинку навесні облаштували новий атракціон. В Альпін-парку шанувальникам екстриму запропонували пройтися канатним тунелем на висоті 5 метрів від землі. Вперше у Хмельницькому пройшли кілька фестивалів. Дебютний конкурс краси для майбутніх мам назвали символічно «В очікуванні дива». 12 фіналісток ще раз довели – вагітною бути модно. Майбутні матусі на сцені демонстрували спортивні вправи для вагітних та дефілювали у національному костюмі. У всеукраїнському відкритому фестивалі бандурного мистецтва «Золоті струни» участь взяли більше 70 віртуозів зі всієї України.
Обігріють, нагодують та обстежать. До цілодобових чергувань МНСників у пункті обігріву, що на набережній Південного Бугу, приєднались активісти Червоного Хреста. У наметі волонтери усім бажаючим вимірюють тиск. У кого він відхилився від норми, порадять, що робити.
Давление нормально, чувствую себя нормально. Так что хорошо.
Юрій у пункті обігріву частий гість. Умовами задоволений.
Я уже четвертый раз, мне еще никто ничего не отказал. Так что спасибо тем сотрудникам, которые здесь находятся.
Щодня до намету МНС навідується кілька десятків чоловік. У переважній більшості це безхатьки та любителі зимової риболовлі. З незначним потеплінням, кажуть надзвичайники, бажаючих зігрітись дещо поменшало. Втім, згортати рятувальний намет не збираються. На набережній він стоятиме до завершення холодів. В арсеналі бійців МНС у достатній кількості харчів та дров. Віднедавна додалось теплих речей та ковдр. Їх до пункту обігріву привезли волонтери Червоного Хреста.
Крім того, забезпечили намет медикаментами та пресою.
В основном ми залучаємо одяг, взуття від населення міста. Только в этом году, благодаря вот этой помощи, мы могли оказать помощь более 2000 человек.
Волонтери до наметів навідуватимуться кілька разів на тиждень, слідкуватимуть за самопочуттям відвідувачів пункту, також пообіцяли привезти кілька пакунків з одягом та харчами. До слова, працівники Червоного Хреста гуманітарну допомогу надають і Центру реабілітації безпритульних «Промінь надії».
По Хмельницькій області розгорнуто 359 пунктів обігріву. Але хочу зауважити, не всі вони в наметах МНС. Вони розгорнуті у взаємодії з органами місцевого самоврядування, органами влади у пристосованих приміщеннях. Тобто це можуть бути районні лікарні, фельдшерсько-акушерські пункти, залізничні, автовокзали.
У Палаці творчості дітей та юнацтва відбулося новорічне свято для діток з вадами здоров'я. Разом з казковими героями поблизу ялинки малеча співала, танцювала, водила хороводи, бавилася. Як і годиться на ранок, юні хмельничани завітали у карнавальних костюмах.
Я сьогодні в костюмі лева, нравиться мені. Я сьогодні пірат.
Мені подобається синій колір. Я прийшла, купила шляпу і прийшла в ній. І що це за образ? Снігової королеви.
У головного чарівника свята дідуся Мороза дітлахи прохали подарунків.
Я попросила в Діда Мороза ляльку. Подарунки. Я хочу, щоб Дід Мороз приніс мені книжечку.
Та найбільші бажання у новому році нематеріальні.
Я вітаю всіх Новим роком, щоб всі були здорові і ніколи не хворіли.
Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у всьому.
Здоров'я, щоб усі діти країни були здорові.
Потішили дітей на святі солодкими подарунками, з презентами підсобила міська влада. Під опікою управління праці та соціального захисту населення перебуває майже 1000 особливих діток.
У нас створений ще з 2000 року працює школа життя, яка займається реабілітацією таких діток. Діти, молодим людям, яким виповнилось 18 років, родинний затишок працює. Також є рекреаційний центр «Берег Надія» в Головчинцях, де ми проводимо оздоровлення всіх бажаючих за кошти міського бюджету. Все, що залежить від міської влади, ми приділяємо увагу, забезпечуємо візками, організуємо індивідуальне навчання.
До речі, Центр реабілітації «Школа життя» під новий рік отримав довгоочікуваний подарунок. На останній сесії з міського бюджету виділили більш ніж 70 тисяч гривень для заміни у закладі вікон.
Нам минулі роки потрібно було для того, щоб оптимальний режим довести до 18-20 градусів, включати електронагрівачі. Відповідно, йшла витрата по електричній енергії. Завдячуючи цьому, що в нас на сьогоднішній день будуть замінені вікна, ця проблема буде з центру реабілітації знята. І це дасть можливість постійно відвідувати діткам наш заклад, незважаючи на те, що як минулі роки, із-за того, що температура в закладі була Максимально 15 градусів діти не мали змоги відвідувати наш центр.
Роботи мають намір завершити до кінця цього року, аби 2013-й зустріти у теплі та затишку.